17 монет гаманець. У мене пролунав черговий сигнал, верховий відносно. Ось така монетка. Бачу, що це є за силует. Сигнал. Австро-Угорщина, друзі. Два геллера. На 1894 рік. Ось така монетка. Остав в метрах 10-15. Було у мене два геллера. Кінець 800-х років. І пролунав зараз сигнал. Ось ямка в мене, звісно, зараз я ямку закопаю. Глибокий сигнал. Дивимося, ось так воно у мене показалося. Сигнал мідний. Ось є сідло, як кажуть камради. Будемо дивитися. В патині. За розмірами це є один крейцер. Австрійська імперія. Звісно, це вона. Вона 1861. У мене є черговий сигнал. Щойно випала ось така монетка. Я вже протер. Вона 1891 крейцер, Австро-Угорщина. І не сподівався я на те, що тут є ще сигнал.
Так, є в руці. Так, друзі, є. Друга монетка. Ось вона є. Так, звісно, протираємо разом. Будемо дивитися на рік. На 1881 рік. Австро-Угорщина. Так, кладу я цю монетку ось сюди на рукавицю, другу. І є ще сигнал, друзі. Зараз будемо дивитися. Так, є ще сигнал. Зараз будемо копати. Поставлю телефон. Глибокий сигнал. Так, викопав. Викопав третій сигнал. Є, друзі, ось третя монетка на цьому місці. Ось патина. Бачу, що за рік 1885 рік. Ось такий стан, читаємий. Так, є вже ось три монетки, це є вже гаманець. Так, зараз ми ще раз продзвонимо, звісно, ямку. Так, є сигнал в руці. Так, зараз загубив. Ось випала монетка ще одна. Так, дивимося. Фокусуємо. Також один крейцер. Ось така патина.
Спробуємо подивитися на рік. Погано фокусує щось. 1885. Ось така четверта монетка у мене вже ось. Гаманець. Спробуємо ще раз продзвонити. Ямку, звісно, продзвонюємо. Так, є ще тут сигнал збоку, я його швидше за все, що я його коли копав, викинув. Так, ось тут. Ось є сигнал в руці. О, є монетка. П'ята монетка, друзі. П'ята монетка. Ось тих 4 і ще одна показую. Будемо протирати. Ну, ця монетка лиса. Ну, звісно, що це крейцер. Так, ось в мене ось такі монетки, 5 монет, Австро-Угорщина. Звісно, продзвонюємо далі. Ставлю чуйку на максималку і дзвонимо ще раз. Не сподівався я на таку кількість сьогодні монет, це точно. Так, викопав я цей сигнал. Так, показую ще раз, що в мене є ось на рукавиці. Вже є 5 монет на рукавиці вже є. І є ще сигнал.
Зараз спробую поставити катушку добре, ось так. І будемо шукати її. Є, друзі. Ось так виглядає монетка, яка випадає. Вся у патині. Звісно, що це крейцер. Бачите, який стан, патина гарний. Протираємо, як завжди, разом. Будемо дивитися на рік. 1885 рік. Ось така гарна монетка. Ось такий гаманець. 6 монет Австро-Угорщини. Так, звісно, далі продовжуємо прозвонювати ямку. Є сигнал черговий із цієї ямки. Ямка вже є глибока. Друзі, сьома монетка з цього гаманця. Будемо надіятися, що ми ще щось сьогодні цікаве візьмемо з цього гаманця. Є. Ось бачите, випала. Ось така чергова монетка. Протираємо патину, дивимося на рік. Сфокусуємо. 1885. Ось такий у мене сьогодні цікавий гаманець.
Так, друзі, дивимося. 6, сьома монетка. Сьома монетка. Ну, ще буде монетка. Дивимося. Буде, не буде. Хтось свого часу загубив гаманець, друзі. Є, друзі, є. Сфокусуємо. Також один крейцер. Звісно, показую його в патині. І протираємо. Ну, на цій, на жаль, нічого немає. Ну, це також один крейцер. Ні, видно, є силует. Досить затерта монетка. 1859. Так, друзі, рахуємо. 3, 6, 7 і 8 монетка. Ось такий гаманець. Продзвонюємо. Є ще сигнал. Оце так в мене сьогодні удача. Ямку вже я розширюю, звісно. Так, є, викопали. І дивимося. Так, де ж вона? Є, друзі. Є. Так, друзі, ось є монетка. Це у мене вже є. По рахунку вже збився. Зараз ми порахуємо, звісно. Дивимося, от протираємо разом. Звісно. Ось така патина.
Так, є, протерли. 1885 рік. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 монет. Уже 9 монет з цієї ямки. Гаманець порядний, мушу сказати. Так, є тут ще сигнал в цьому викиді, що я викопав. Є ось у патині. Друзі, 10-та монетка. Чому срібла немає у цьому гаманці, а? Як ви думаєте? Крейцер. 10-та монета, друзі. 1881 рік. Давненько я такого гаманця не піднімав. Остатній гаманець в мене був, якщо не помиляюсь, цієї весни на 98 крейцерів. Посилання буде під відео у описі. Так, ще раз продзвонимо 10 монет. Потягнув ще один сигнал. Зараз будемо дивитися разом, що це за сигнал. Ще один є. Є. Опа. Є ось. Показую. Сфокусуємо. Також один крейцер. Протираємо, звісно, разом. Так, герб, бачите, Австро-Угорщини гарний. І це один крейцер. Звісно, дивимося на рік.
1885 року. 11-та монетка з цього гаманця. Звісно, я ще раз продзвонюю. Гаманець однозначно порядний. Так, друзі, я витягнув ще два сигнали з цієї ямки. Показує 11 монет. Є ще ось дві монетки. Звісно, що це є одинички крейцери. В такому стані ось патина. І друга монетка також. 11, 12, 13 монет вже, друзі. Ось кладу. Вже є 13 монет. І звісно, що ще йде сигнал. Так, будемо копати. Розкопуємо трішки яму. Є ще сигнал. Так, друзі, є ще одна монетка. Ще одна монетка. Це вже 14-та. 14-та монетка. Продовжуємо пошуки. 15-та монетка, друзі. 15-та гаманець. На 15 монет вже є.
Так, друзі, ось 15 монет гаманець. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. 15 монет гаманець, друзі. Ось, на жаль, сигнали вже пропали. Я зараз спробую ще трішки обкопати. Як щось появиться, обов'язково включуся, покажу. Ямку я вже трішки розширив. 15 монет показую. І є ще в мене сигнал один з цієї ямки. Друзі, ще одна монетка. Будемо зараз ми її, звісно, вона є в руці десь тут. Так, в мене я вже показую 15 монет і тут є, ось випала 16-та монета з цього гаманця. Гаманець порядний. Звісно, протираємо. Ось герб Австро-Угорщини. Австрійська імперія, друзі, гаманець. Сфокусуємо. 1881 рік. Ось так, друзі. 16-та монетка до цього гаманця. Сигнали вже пропали. Ми спробуємо ще, звісно, продзвонити цю ямку. Так, черговий раз включився. Показую, друзі, ось є 16 монет. Глибину покажу, друзі, зараз. Ось така в мене є стандартна моя, яку я купаю лопатою, царська. Ось така глибина. Вона вже давно пішла у глибину, ця ямка. І в мене був з цієї ямки ще глибокий сигнал, звісно. Є ще один крейцер. Показує ось така патина. Протираємо. Це 17-та монетка 1885 року. Друзі, це однозначно з вас 17 монет гаманець. Австрійська імперія.
Звісно, ще трішки спробую зараз розкопати. На жаль, срібла немає. Так, я помив ці монетки, які я сьогодні знайшов. Будемо дивитися зараз, трішки покажу їх. Ось така у мене була монетка перша, це 2 гелера 894 року. Потім почав продзвонювати це місце. Ще одна вискочила монетка 1861 року. Потім я зустрів камрадів, які проходили. Ми трішки з ними посиділи близько півгодини. І зразу неподалік того місця, де ми зустрілися, я повернув, перейшов дорогу і в мене натрапив ось на такий гаманець. Ось таких монет, 17 монет з цього гаманця. Роки починаючи з 1000, зараз я покажу, з 1859 року і по 1891 рік. Ось такий стан монет, друзі. В основному більша кількість монет це 1885 року. Ось така сьогодні в мене приємна знахідка Австро-Угорщини. Стан, як бачите, стан є різний цих монет. Ну, приємна знахідка, мушу сказати.